У Березівській громаді відкрили новий міст через річку Лісова. Попередній був дерев'яним та у аварійному стані, що одного разу призвело до нещасного випадку.
Він був дерев'яний і повністю згнилі всі дерев'яні конструкції. Початок будівництва виник сам по собі необхідність. У двадцять першому році весною він провалився під колесами пожежного автомобіля.
Тоді громада звернулася до народного депутата України Арсенія Пушкаренка, котрий у свою чергу посприяв початку будівництва.
Я пам'ятаю, як в травні двадцять першого року мене сюди привіз голова громади, багато мешканців, резонанс. І, звичайно, що це неприпустимо, щоб були такі об'єкти інфраструктури, коли шкільний автобус, рятувальники, швидка допомога, просто люди їдуть і міст провалюється. Тому, звичайно, що за мої ініціативи було підняте питання перед обласною військовою адміністрацією про виділення сюди коштів. І я радий, що військова адміністрація дослухалась до громади, до мого звернення, і були виділені кошти. І фактично, якби не широкомасштабне вторгнення, вже весною двадцять другого року цей міст був би відкритий.
Будівництво розпочали у листопаді дві тисячі двадцять першого року, та повномасштабне вторгнення Росії змусило призупинити процес. Згодом реконструкцію вдалося відновити. Тож таким чином роботи виконували дві підрядні компанії. Загальна вартість склала десять з половиною мільйонів гривень.
шість і дев'ять мільйона з державного бюджету, три і шість мільйонів кошти громади, практично сорок відсотків співфінансування місцевого і державного бюджетів. Довжина мосту двадцять чотири метри, під'їзні шляхи до мосту двісті п'ятдесят метрів. Даний міст побудований з гарної труби польської, польського виробництва. Усилено тридцять шість бетонних свай.
За словами місцевих, міст є основною транспортною артерією села. Доки тривали роботи, доводилося витрачати час на об'їзд сільськими дорогами, тож довго чекали на реконструкцію.
Він з'єднує фактично дві половини села. Вулиця Сонячна і вулиця Польова та Журавського. Журавського – це центральна вулиця села Барашівки. Багато мешканців проживає на ній, і за нею йде вулиця Польова. Враховуючи те, що кількість транспорту, як власного, так і загально, постійно збільшується, зрозуміло, що це потребувало реконструкції.
Міст зручний не лише для водіїв. Тепер і пішоходи можуть почувати себе у безпеці. Катерина розповіла, раніше пересуватися через стару дерев'яну конструкцію було навіть страшно.
Тепер є велика зручність – це ось цей тротуар, пішохідна доріжка. Так, пішохід, пішоходи можуть спокійно собі безпечно проходити через міст. Раніше цей міст був дерев'яний.
І був в дуже такому аварійному стані досить довгий час. Міг зачепитися за щось, там перечепитися, впасти. Так, ну. А зараз ти про це не думаєш, навіть можеш присісти на лавку і насолодитись краєвидом.
Збудований міст допоможе й роботі спецслужб, які зможуть швидше дістатися до місця виклику.
Одним із пріоритетів дійсно діяльності Національної поліції є е, зменшення аварійності на дорогах і шляхах, безпека е, пішоходів і так далі. У разі виникнення необхідності е, доїхати до якоїсь надзвичайної події, яка трапляється на території обслуговування нашого підрозділу, по, звичайно, по таким дорогам і мостам це відбувається швидше.
Нардеп Арсеній Пушкаренко говорить, попри те, що наразі пріоритет номер один – це підтримка армії, закінчити будівництво мосту було необхідно.
Ми мали завершити цей об'єкт. Люди повинні пересуватися безпечно, комфортно, і діти, і мешканці, і наші захисники, і їхні близькі, які живуть в цій громаді. Тому цей міст сьогодні відкрито офіційно. Це дійсно, я вважаю, приклад синергії громади, синергії обласної влади, всіх у результаті.
Після урочистого відкриття об'єкту громада зробила подарунок першому автомобілісту, котрий проїхав цим мостом.
Як сільський голова Березівської сільської ради, під час офіційного відкриття мосту подякувати, що ви перші на офіційному відкритті, і від Березівської сільської ради невеличкий подарунок, будь ласка, це для вас.
Дякую.
Що там?
Заправка.
Загалом новий міст став важливим об'єктом для громади, адже з'єднує дві частини села, в якому проживає п'ять тисяч осіб.
Той Therapy Room незабаром відкриють у Житомирі. Це місце, де кожна дитина, підліток чи дорослий зможе обрати м'якого друга.
На жаль, ми не можемо перебувати зі своїми дітьми двадцять чотири години на сім разом. Ми іноді буваємо відокремлено від них, і ось цей помічник, який буде супроводжувати, який буде надавати сили, чи надихати, чи з ним можна буде разом плакати, чи з ним можна буде дратуватися.
Проєкт реалізовують на базі безпечного простору для підлітків «Світи» спільно з благодійним фондом «Бідживі». Для того, аби той Therapy Room повноцінно запрацювала, на поличках має проживати щонайменше триста іграшок.
Тому ми запустили в наших соцмережах в минулу п'ятницю збір іграшок. І вже на даний момент, пройшов всього тиждень, ви можете побачити, яка кількість небайдужих людей вже долучилася до даного проєкту.
Усі іграшки на поличках розставлені по кольорах, щоб тому, хто буде обирати нового друга, було легше сфокусуватися. Окреме місце виділили для ведмедиків. Вони залишатимуться у центрі на постійній основі і допомагатимуть заспокоїтись. А також кожна іграшка символізує емоцію, яку саме вирішить підліток чи дорослий, який її обере.
Ось, наприклад, якщо взяти цього єнота, для вас він з якою емоцією?
Для мене він ніби готовий до удару, що ось він на поготові і він готовий боротися за щось.
Угу. І дивіться, якщо ми говоримо про те, що дитині потрібен захист, то і вона маленька, вона в величезному ліцеї не може за себе постояти, в нас ситуації булінгу теж доволі такі поширені, то якщо в неї буде такий єнот, можливо, впевненості додасться.
Обираючи іграшку, дехто символізує її з собою, дехто шукає у ній ті якості, яких йому не вистачає. Для кожного це щось індивідуальне, однак головна мета Toy Therapy Room – надати необхідну підтримку.
Він в мене асоціюється з моїм домом та з тим, що повсюди є щось таке миленьке.
Я вибрав його, тому що ну, він дуже смішний, мені показався, і він в мене асоціюється як з якимись пригодами.
Я вибрала лисицю, тому що ну, зазвичай говорять, що лисиці хитрі, а мене в сім'ї також називають хитрою.
Ну, я обрала цю іграшку, тому що він синій, а я полюбляю більш-менш синій колір. Е, ну, вона компактна, її можна буде брати з собою. Е, там в нього дуже милі великі вушка.
Попри те, що багато поличок Toy Therapy Room у центрі світи уже заповнені, все ж залишаються і порожні. Усі охочі можуть долучитися до проєкту та принести чи відправити поштою свою іграшку, яка у майбутньому стане другом для іншого власника чи власниці.
Кожна подарована іграшка стане чиїмсь другом і принесе саме ті емоції, які важливі кожному з нас, буде тою підтримкою, тим ресурсом, який необхідний кожному українцю в цей час.
У Toy Therapy Room можна приносити як нові, так і свої добре збережені іграшки. Важливо, щоб вони були без плям і пошкоджень. Центр «Світи» знаходиться за адресою площа Польова, вісім. Також можна сконтактуватися у соцмережах за допомогою ку ар-коду, який ви бачите на екрані, та дізнатися більше деталей про проєкт.
Навчилися надавати домедичну допомогу, прицілюватися та готувати зброю до бою. Все це зробили учні десятих та одинадцятих класів.
Заняття у нас е, поділено на чотири локації, на чотири локації, де розглядаються пита- таке питання, як матеріальна частина озброєння. Далі у нас йде локація, це виконання нормативів е, з розбирання, неповного розбирання та збирання зброї. Далі у нас локація йде навчання правильності та одноманітності прицілювання за допомогою спеціального обладнання, такого як командирський ящик. І четверта локація – це у нас проводиться заняття з тактичної медицини, надання першої домедичної допомоги на полі бою.
Учениця Віолета демонструє свої вміння з розкладання та складання зброї. Дівчина розповідає, робить це не вперше.
Мій хрещений військовий. Він мене вчив.
А, і це було, ну, спочатку це важко, а потім вже ні. Мені сьогодні допомогли мої поради, е, поради мого хрещеного, і я йому дуже за це вдячна.
Окрім цього, учні навчалися прицілюватися. Серед них і п'ятнадцятирічна Ульяна, яка хоче пов'язати своє життя з військовою справою. Тож це завдання далося їй легко.
Ми шукали ціль, прицілювалися, виходить, для пострілу. Мені вдалося з першого разу, бо в мене тато військовий, брат військовий, дядько військовий. Я тако трохи <laughs> знаю.
В умовах повномасштабного вторгнення небезпека може спіткати нас у будь-яку мить, тому інструктори говорять, базові вміння з домедичної допомоги можуть врятувати не тільки ваше життя, а й оточуючих.
Розглядаємо протокол марш, безпосередньо час переводимо людину в стабільне положення. Від цього положення залежить дуже багато, тобто дев'яносто відсотків від того, якщо ми людину покладемо в стабільне положення, незважаючи на те, що які в нього будуть поранення, він виживе і дочекається більш ефективної допомоги. Зараз будемо ще розглядати самонакладання турнікету як на верхні кінцівки, так і на нижні кінцівки, правильне складання турнікету, як підібрати турнікет, тому що турнікет може використовуватись не тільки в військовій справі, а й в повсякденній.
Організатором такого заходу стали громадська організація «Постріл» та Житомирська міська рада. За їхніми словами, такі ж заняття проведуть в усіх навчальних закладах міста.
Раз на тиждень в кожній школі буде, не в кожній школі, тобто вибираємо одну школу, їдемо туди проводити заняття. За рік плануємо об'їздити всі школи. Будемо розглядати варіанти як до проведення практичних стрільб. Перший етап – це практичні навички, потім, якщо учні оволодіють практичними навичками, в ідеалі хочемо зробити практичні.
Завдяки заходу близько шістдесяти учнів опанували основи вогневої підготовки та як надавати домедичну допомогу. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Погода, яку приніс останній місяць осені, вже наближає нас до зими. Житомиряни відчули похолодання. Найближчими днями погоду диктуватиме антициклон.
Хмарність буде мінливою. Вночі та вранці очікуємо тумани при видимості двісті-п'ятсот метрів, а також густі серпанки при видимості один-два кілометри. Вітер буде з змінних напрямків слабкий три-вісім метрів в секунду.
У вихідні на Житомирщині температура коливатиметься вночі від нуля до п'яти градусів тепла, вдень від чотирьох до дев'яти.
У Житомирі вночі два-чотири тепла і вдень скромних шість-вісім градусів.
Через відсутність опадів та значне опадання листя на території Житомирської області зафіксували четвертий високий рівень пожежної небезпеки.
А в південних районах області, в тому числі і в Житомирі, даже надзвичайний п'ятий рівень пожежної небезпеки.
Наступного тижня у вівторок та середу очікується від двох до семи градусів тепла. Проте в другій половині наступного тижня будуть суттєві зміни.
На зміну антициклону прийде циклон, який принесе нам опади, дощ з переходом, з великою ймовірністю, з переходом у мокрий сніг, але, як зазвичай, це буде перший сніг, мокрий сніг, який довго не лежить.
В кожного з нас є свій життєвий досвід і момент, який б ми змінили. Дізнаємося у житомирян, які поради вони б дали собі в молодості. Скажіть, будь ласка, яку пораду ви б дали собі двадцять років тому?
Для мене було берегти своє здоров'я.
Нікого не слухати, слухати лише себе.
Жити кожною хвилиною, яскраво жити.
Дивитися по-іншому на життя і більш навчатися, стремитись до чогось кращого.
Мабуть, будь більш добрішими, більш відкритими.
Ну, трудиться, трудиться.
Відкладати собі гроші. десять відсотків, коли тільки прийшли якісь е, доходи, зразу відкладати. Не потім, якщо залишиться, а в будь-якому випадку.
Не втрачати кожної хвилини.
Не здаватися, рухатися вперед.
Розуміти себе і проявляти волю до реалізації самого себе.